Друзі, вітаю на каналі. Нарешті починаю займатися майбутньою спальнею кімнатою. А саме буду готувати підлогу до заливки чорнової стяжки для теплої підлоги. Зараз в двох словах розповім, коротенько покажу, що саме потрібно зробити, як воно виглядає. Ось така майбутня спальня. Зараз має такий вигляд. Ось грубка камін. Виглядає як камін, працює як грубка. Замурував також, до речі, ось цей пилезбірник. Він мені не потрібен, взуття сушити я там не буду. Взуття буде сохнути на теплій підлозі. Так от, в першу чергу мені потрібно зняти шар глини з ґрунтом до потрібної мені висоти. І таким чином буду готувати все для заливки чорнової стяжки під теплу підлогу. Також там подушку буду піщану підсипати. Це все діло буде трамбуватись. Весь ґрунт із глиною, все, що зніметься, буду висипати ось сюди під навіс. Ну і тоді зверху там просто залью сантиметрів 7 стяжки і буде така площадка. Ну ось якось так. Поетапно буду показувати, що зробив. Навряд чи буде цікаво комусь дивитися, як я це все здовбую. Ну, час від часу буду знімати, щось покажу. Ну і відповідно в наступних відео також покажу, як це все діло буде заливатись. І також планую в майбутньому замурувати ось це вікно, воно тут не потрібно. Краще поставлю туди телевізор якийсь. І з оцих двох вікон буде одне велике. Ну, воно трошки зменшиться десь, ось так буде. Я думаю, так буде набагато краще. А в кого є думки з приводу цього, що я взагалі планую робити, можливо, хтось робив щось подібне, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво. Інформація буде корисна і для мене, і для інших підписників, тож буду дуже вдячний. І також, як завжди, користуючись можливістю, хотів би подякувати всім глядачам та підписникам за підтримку. Дуже багато позитивних коментарів та вподобайок. Це все значно допомагає просувати канал і надихає знімати більше відео. Абсолютно всі коментарі читаю і всі поради враховую. Тож продовжуйте в тому ж дусі, буду дуже вдячний. Зняв лінолеум, почало ось так все виглядати. Ось це все піде в сміття.
І ось почав здовбувати ось такими воно, ну, ось такі штуки. Це взагалі, я так розумію, або якась тирсоплита була, або глина якась пресована і зверху пофарбована. Я ж не можу зрозуміти. Можливо, хтось в курсі, як раніше робили щось подібне. Напишіть, буде цікаво. Ну, ось це все я вирішив на сміття. У мене там посеред двору є така купа. Я туди все скидаю, потім, мабуть, замовлю послуги якоїсь комунальної служби, щоб приїхали, все забрали, десь вивезли. А вже інший шар, ось таке, вже піде на підсипку. І також, кому цікаво, як я буду контролювати рівень, ось в мене є така мірка, зробив з плінтуса. Тут в мене все прораховано, де чистова стяжка 0, де там пінополістирол, підсипка, грязнова стяжка, чорнова 0. Ну, далі покажу, як саме це я буду робити за допомогою лазерного рівня, як буду контролювати. Ось тут добряче потрібно здовбувати десь приблизно на штик. Ну, ось тут менше, сантиметрів 10-15. Тут просто підлога впала, тут підмивало. Ось погріб відразу за вікном. І з нього завжди текла вода під хату. І тому підлога, ось навіть видно візуально, як вона впала. Тому я підливав ось це, і також на каналі буде відео, як підливав влітку. Ну все, піду здовбувати, далі все буду обов'язково знімати, показувати. Почав знімати глину до потрібної мені глибини, ось частину вже зняв. Всю площу ретельно трамбую за допомогою такої трамбовки, ось таким чином. Трамбую для того, щоб в майбутньому не було просадки, щоб не було тріщин. Також трамбую під навісом, куди ношу глину. І хочу показати, як за допомогою лазерного рівня і ось такої мірки я контролюю по всій кімнаті в будь-якій точці, де і який потрібно шар зняти. Ось є в мене по всій хаті такі мітки. Ось так вони виглядають. По них налаштовую лазерний рівень. Беру мірку. Тут, як казав раніше, все розраховано, всі значення. Нам конкретно зараз потрібно ось це найвище значення, це 0, до якого потрібно викопати. Ось встановлюємо в будь-якому місці мірку і показує ідеально. Ось.
Ось тут. Ну, пів сантиметра, там плюс-мінус, це не принципово, тому що буде ще підсипатись, трамбуватись і так далі. Можна ще вирівняти. Ось, наприклад, тут потрібно сантиметрів там 4 ще знімати. Ось тут, де ще не знімав, ставимо, показує сантиметрів 10 потрібно зняти. Ну і таким чином в будь-якій точці кімнати можна побачити, де потрібно знімати чи підсипати. Це дуже ефективний і зручний метод. Всім рекомендую, користуйтесь. Я зараз остаточно зніму весь шар, що потрібно, все порівняю і потім буду підсипати піщану подушку. Все поетапно зніму. Зроблено вже більше половини. Ось все ретельно протрамбовано. Під навісом також майданчик досить піднявся. Якщо чесно, думав, буде легше і швидше. Але насправді ці земляні роботи такі тяжкі взагалі. Ну, що маємо, то маємо. Вже хочеться пошвидше закінчити з цим. Взагалі, накопую штиковою лопатою, це я вже тут підрівнюю. Зараз покажу, що там в мене вийшло під навісом. Ось такий майданчик виходить чудовий. Ось розсипаю і потім буду трамбувати. Ну, якось так. Трошки пізніше зніму ще. Залишилось відносно небагато, потрібно скопати і винести ось цю діляночку. Також ось тут і ось тут потрібно ще підчистити. Це все потрібно ретельно протрамбувати. І, до речі, ось під навісом також рівень значно піднявся. Потім після цього всього буду підсипати піщану подушку. І, мабуть, вже в наступному відео покажу, як буду застеляти гідроізоляцію, як буду фіксувати демпферну стрічку, виставляти маяки і вже заливати саму чорнову стяжку.
Вже закінчую скопувати, але майже всю площу під навісом вже засипав. Тому потрібно йти трамбувати, а тоді далі йти скопувати, виносити. Але вже закінчую. Хоч це радує. Ось так почало виглядати. Ну і покажу, як трамбую взагалі. Ось таким чином це робиться. І отак, і бажано по декілька разів проходити. Потрібно всю цю площу протрамбувати, щоб в майбутньому не було проблем. Зараз затрамбую і піду скопувати те, що залишилось. На вулиці вже темно. Я ще підсипаю, бо дуже хочеться сьогодні закінчити. Бачу, що купа піску дуже швидко зменшується і що піску в цю хату потрібно буде ще далеко не один зіл. Ось вже більшу половину розсипав. Зараз поки що ось так розсипаю, трошки рівняю. Рівняв граблями, а потім буду вже трамбувати, коли все застелю. Ну і відповідно щось десь підрівнювати, де потрібно буде. Ну, готовий результат зніму, обов'язково покажу. В принципі, вже закінчив, хочу показати результат. Єдине, що пісок не трамбував, тільки його розстелив. Справа в тому, що, по-перше, пісок глинистий, по-друге, він вологий, тому налипає на трамбовку ось так і не дає по-людськи трамбувати. Тому вирішив, хай день другий полежить, підсохне. У мене, однак, дуже багато роботи, куди не глянь, дуже багато різних справ.
Я вважаю, що основну роботу вже зроблено, то півгодини часу, то не проблема, вже дороблю в якийсь день. Ну і на цьому, в принципі, все. В майбутніх наступних відео буду далі знімати, як ремонтую свій будинок, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. І також, як завжди, хотів би подякувати всім глядачам та підписникам за перегляди. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. І також обов'язково напишіть, будь ласка, чи варто знімати подібні відео, чи інформація комусь корисна, і також, можливо, в когось є якась конструктивна критика, чи хтось може поділитись досвідом. Залюбки вислухаю. Думаю, буде корисно і мені, і іншим підписникам. Тож, наразі все. До зустрічі в інших відео. Слава Україні!